Працівники ДБР у ході проведеної спільно з СБУ операції викрили та повідомили про підозру заступнику голови Центральної військово-лікарської комісії медичних сил Збройних сил України, який організував бізнес із заробляння грошей по видачі довідок для військовозобов'язаних. На жаль, це не поодинокий випадок подібних зловживань, але бюро продовжує системну роботу з виявлення та запобігання подібним фактам. Задокументовано низку епізодів отримання хабарів посадовцем за видачу довідок про непридатність до військової служби для виїзду за кордон. В одному із випадків до посадовця звернувся знайомий, який очолює благодійний фонд. Його співробітнику потрібно було виїхати за кордон для пошуку та завезення до України гуманітарної допомоги. Керівник фонду не знав порядку виїзду з України для волонтерів і тому спитав у начальника Центральної військово-лікарської комісії, як оформити цей виїзд. Посадовець повідомив, що за такий виїзд потрібно оформлювати за допомогою видачі довідки про непридатність до військової служби, що є неправдою. Він пообіцяв організувати оформлення такої довідки за винагороду у сумі 5 тисяч доларів США. Посадовець отримав аванс у 2,5 тисячі доларів США та почав оформлювати документи, проте був викритий правоохоронцями. Під час обшуків за місцем роботи та мешкання фігуранта правоохоронці виявили великі суми готівки коштів у різних валютах на суму понад 5 мільйонів гривень, походження яких наразі встановлюється. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Тривають невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин протиправної діяльності та притягнення до відповідальності інших осіб, які можуть бути до неї причетні.